У нас з батьком була умова, він мені сказав, що перший раз обробляю я землю, а потім ти сідаєш в трактор. Я питаю батько, чому так? А він каже, ну, я вже трошечки постарше, якщо, не дай Бог, щось трапиться, то хоч після себе щось залишу. Так мені сказав батько, і він мене трактор не пускав, коли ми перший раз обробляли землю. Знаходимося ми в селі Благодатівка. Я разом з батьком вирощуємо зернові та олійні культури. Це те, що ми назбирали на полях, також сапери розміновували. Оце ось такий урожай після наших сусідів недобрих. Вся наша земля, у нас в нашому господарстві сто п'ятдесят гектарів землі, і вона вся розмінована на сьогоднішній день. одинадцятого чи дванадцятого березня двадцять другого року село окупували, і ми знаходились під окупацією. Такі моменти для села були нелегкі. Навіть були ті часи, коли не було з чого спекти хліба. Буквально от в цей момент, коли ми дізналися, що село звільнили, просто хотілося кинути все і е, повернутися додому. За десять кілометрів від нашого села, це село Калинівське, воно ще було під окупацією. І ми з колегою завантажили автомобіль, там домовилися, нам гуманітарної допомоги дали, бензин, хліб таке, ну повністю машину завантажили і через переправу переїхали сюди, привезли тут двадцять три чи двадцять чотири людини залишалися в цьому селі, ми привезли таку невеличку допомогу. Коли звільнили Калинівське, ми вже приїхали сюди з батьком, почали потрошечку десь щось златати, десь перекривати. Фермери в бронежилетах, мабуть, це <laughs> реалії сьогодення. Ми в руках не тримаємо зброю, але ми теж відстоїмо інтереси нашої держави і боремося за врожаї, за хліб в херсонських степах. Посуха, підрив Каховської ГЕС дуже вплинув на врожаї. Ми з батьком низ трактора зашили дерев'яними брусами двісті на сто, одягнули бронежилет, каску, і після хлопців, коли проходили розмінування, ми розуміли, що це ризики, це людський фактор. Е, треба себе якось обезпечити, вдівали бронежилет, каску і виїжджали в поле. На полях залишається небезпека, і вона буде, мабуть, ще не один рік. Коли закінчував обробляти поле, я підірвався на касеті. Посікло культиватор, трошечки там пошкодило трактор. Ну, а я так, як кажуть, відділався легким іспугом. Кожен раз, коли виїжджаєш в поле обробляти землю або сіяти, щось зробити, і кожен раз привозиш жменьку металолому. Це осколки, десь ще якісь металеві цяцьки залишені. Іноді буває таке, що і небезпечні. От вчора працювали в полі, то батько з колегою знайшли роздавлену касету. Вона вже не така, як небезпечна, але віддали хлопцям-саперам, хлопці підірвали її.
Найосновніша проблема фермерів, мабуть, фінансова на сьогодні. В тому році були неврожаї, але або в нулі виходили, або там трошечки можна щось було заробити, перекрити, відремонтувати техніку. А в цьому році багато хто з фермерів заграв, загнав себе в мінус. Якщо і є техніка, то немає доступу до посівного матеріалу придбати, до добрив, паливно-мастильні матеріали. Якщо ми там старенькою технікою перебиваємося, десь щось підварили, підлатали, посіяли, зібрали, то от із такими, можна сказати, розхідниками тяжкувато на сьогоднішній день. Цей рік був дуже посушливим і несприятливим, але ми не здаємося, бо ми херсонці, в нас все в серцях кавунчики. Надіємось все ж таки на перемогу і добрі врожаї. І будемо до останнього змагатися і з ворогом, і з погодою.